Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: «Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи, бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти». Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні скористаємося підказкою псалмоспівця. Сьогодні ми всі повторили: «Присудів твоїх навчи мене, Боже». І, власне, це слово сьогодні є в центрі. Бо Соломон просить про те, щоб Бог його навчив керувати народом. В Євангелії закінчення, що Ісус побачив великий натовп людей, змилосердився і почав їх багато навчати. Чому це важливо? Згадаємо. Зазвичай ми приходимо до Господа з нашими хворобами, проблемами і стражданнями. І Господь великий в милості, Він нас вислуховує, зціляє, зменшує тягар, зменшує біль. Але проблема в тому, що наші хвороби, проблеми і страждання часто є наслідком того, як ми живемо. Тобто вони абсолютно не випадкові. Більше того, навіть якщо нас від них звільнити, ми все одно до них прийдемо знову. Тому що це відображення певних шаблонів нашого мислення, того, як ми звикли жити.
Це так само, як хтось, не знаю, сидить і горбиться, буде мати проблеми з хребтом. І навіть якщо поїде на лікування, стане йому легше, але потім знову все вернеться і буде прогресувати ця проблема. Бо під нею є фундамент, є причина, чому так. І доки цю причину не усунути, біль буде повертатися. Тому з одного боку треба просити про зцілення, про те, щоб Господь зменшив біль, страждання, просто щоб ми не померли в процесі і щоб ми на цьому не концентрувалися. Але зцілення, на жаль, другорядне. Потрібне навернення. Воно несе за собою зцілення всієї людини. А що таке навернення? Від чогось відвертаємось, до чогось навертаємось. Від чого Господь закликає відвернутися? Від зосередження на собі, від егоїзму, від власних амбіцій. А до чого навернутися? До Божих амбіцій, тобто до Його планів, до Його мислення, до Його зцілюючого слова. І от коли Боже Слово приходить і починає змінювати наше життя, тоді є фундамент під велике зцілення. І наше особисто, і нашої держави. Нас ці дні мотиляє нещадно і буде прям ще довго. Бо ті проблеми, які в Україні, вони також відображають певне хворе мислення. Я недавно посміявся, як завуч в школі. От там обстріли, і починають вчительки писати в чаті: треба з цим щось робити. Він каже: не проблема, формуємо штурмовий батальйон, беремо Білгород, і після цього обстріли зупиняються. Але в тому щось говориться, а давайте будемо переживати, а давайте будемо, не знаю, щось там валувати, шукати винних. Ні, так воно не міняється. Треба життя змінити, от тоді буде толк. В цьому сенсі ця ситуація, вона така ілюстративна.
Обстріли приносять страждання і біль, але зупиняться тільки тоді, коли настане перемога, не раніше, коли Росія навернеться. В нашому особистому житті так само. Тому просимо Господа про благодаті зцілення, але передусім про благодать навернення нашого особистого і нашого народу. Амінь.